Привіт! Сьогодні <laughs> перший день, дощі трішки закінчились і з'явилось сонечко, ну воно таке перемінне з хмаринками, але вже краще, дощу нема, і Віта вже зразу по можливості побігла працювати. Ось квітничок. Ну, наші, як ми сказали, зуби, бачите? <laughs> Ось такі камінців штучних. Показував, як я їх ставив, робив. От. Що робиш?
Привіт. Обрізаю траву. Бач, погода трошки внесла корективи в нашу роботу. На клумбу не залізеш, все таки мокре, не хочеться затоптувати. А тут тобі косить як траву, ти будеш мені потім скошувати півники, рослинки.
Півники.
Вони тут гарно так розмножилися, але прийдеться на осінь, мабуть, розширяти трошки оцей простір, тому що півники мені закривають ті трояндочки, які я посадила.
Ось, зовсім троянду.
Трошки я не розрахувала. А вони розрослися, тепер закривають. І потяглися аж сюди, бачиш? І потім ще рік-два, і всі півники розширяться, і трояндам не буде місця. А троянди ж теж будуть розростатися. Так що, мабуть, на осінь ми трошки тут ще підкопаємо, і я перенесу півники далі. Тому що вони тут, дивися, гарно прижилися. І цього року буде багато квіту, незважаючи на те, що були заморозки, трошки підмерзли деякі, листя жовте залишилось. Але квітконоси, бачиш, є.
Вон, скоро, скоро будуть.
Вже скоро квітнути будуть. А це я вручну тепер обрізаю, бо робота важка, тому що незручно на пагорбі і вигрібати там усе і вичікувати.
Та, на пагорбі там і не втримаєшся, уклін дуже великий.
Ні, ну ти там хоч косою мені покосиш.
Ти косою сповзаю, коли кошу даже.
А мені тут приходиться оце таку нагнутому. І я ще ж вигрібаю тут стару траву яку.
Ага. Як казав, зі своєю спиною, отак стояти, вибачте за слово, раком. Ну так, отак воно і є.
Ну, мені так зручніше, я опираюся ліктем на ногу.
Я говорив, присідай.
На присідки незручно. Ну, Коля, ну ти
Ну, а мені зручно, я не можу нагнутим.
кажеш, у нас різний центр тяжесті. Ну, ваги, ну що ти розказуєш? Як я можу там присісти? От як?
Не знаю.
Залізти і дубцею своєю влізти туди, все це.
Покажи, що ти ще тут робила, а то.
А що я покажу? На городі пополола полуницю.
А тут, на город ми ще підемо.
А що тут? Тут оце тільки я тільки це почала.
А там все ж Чи я вже показував? Я вже, схоже, показував. Зараз туди не залізеш, там зразу налипає глина, суглинок цей, болото повністю, на грядку, на клумбу не залізеш. Ну і також там зверху, поки не підсохне, але ж на завтра знову обіцяють дощ. Туди не залізеш. І пагорб. Ну, пагорб трішки підсох, так що ми побачимо. Ялівці я вже то, що розказував, не показував, схоже ж, да. Я їх вже викопав, але дощ почав накрапати і так далі, і ми їх не пересадили. Ось там, бачите, ще навіть лом залишився. <laughs> Ось він. Забув його витягнути. Віта каже, ти хочеш, щоб він виріс там? Говорю, щоб корні пустив. О. Я їх викопав і з землею поліетиленову плівку, водичкою полили і за будинок поставили в тінь, щоб воно не сохло, і чекаємо погоди. Так що буде видно, коли ми його будемо пересаджувати, покажу десь на пагорб, і ще там під камінець туди Віта. Ось під той хотіла. Ну, буде видно. Так що тут у нас ось такі справи. Що там на наших <laughs> грядках, ще покажемо. Під вечір підемо там полити, Віта каже, зняла плівку.
Ну, огірки полить треба.
Там вже огірки виросли.
Да, вже цвітуть, колосяться, да.
Да, і вже можна салати робити. Салати ми поки робимо з редиски. Вже не один раз робили, дуже смачно.
Виполю трошки, скільки зможу на сьогодні. Навряд чи це зможу зробити зараз, тому що дуже загайно. Я полю і тут, і там вириваю. От.
Ну,
Трошки скільки вийде. Завтра дощ знов буде, знов нічого ми робити не будемо. По можливості. Тому що все заростає. Розсаду навіть не їздили, ще не купляли, тому що мокро, холодно. Я сподіваюся, вона все ж таки на базарі ще буде, поки ми зберемося.
ще буде. Але ж в дощ навіть купити за розсаду, ну в дощ то садити ж не будеш.
А хто ж буде по дощу, по базару ходити?
Та я ж про що й кажу. Там і базару не буде, якщо буде дощ.
Та я думаю, що і вона буде, та розсада. Цього року така весна холодна, що я не думаю, що воно там все вже продалося.
Що це вимивається? Гостей нам намиваєш чи що? Чи просто вирішила після обіду помитися?
Ага. Ось, лапами кудись залізла в болото, схоже.
Так вона ж через траву лізла сюди до нас.
Да, вона оттуда зверху лізла.
Так, мабуть, все, бо я натерла собі мозоля.
Перепочинь, скільки ж можна.
Рукавиці не взяла.
Так, пішли перепочинеш, кави поп'ємо. І потім буде видно, як продовжувати.
Продовжуй, продовжуй. Пізніше.
Так, ідемо.
Та підемо, ну.
Уже неоднократно, скільки я не повторював, поки не витягнеш. Буде тут зайшла і до вечора. Я не прав?
Ні, не прав.
Просто ти вже тут скубишся 3 години.
Не три, не розказуй.
Добре, 2.
І не дві.
Ось насчет 2 не розказуй. Так що 2 це точно. Пішли.
Та йду.
Прийшов час кілька хвилин перепочити, а відпочивати можна й з користю. Якщо є у вас телефон, на ньому можна відкрити онлайн-гру. Для неї один хлопчина придумав стратегію, яка дозволяє вигравати добрі гроші. Робимо ставку. Ставку прийнято. І до двійки чекаємо. Забрати. Все, ваш виграш, бачите, 119. Все дуже просто працює. Так що скоріше тисніть ось сюди та дивіться, як працює стратегія, та вигравайте добрі гроші. А зараз покажемо наші грядки, що в нас тут виросло вже. <laughs> Показуй, розказуй.
Ну, огірки бачиш, які вже. Я їх прополола, підпушила. От. Сьогодні відкрила і досадила сьогодні останній рядок, бо я тут тільки половинку трошки раніше під парник садила, а там досадила вже зараз. Пролиємо і накриємо зразу.
Да. Дощі йдуть, а ми поливаємо.
Ну так парник же.
Під плівкою ж. Там он, дивіться. Ось, волого як. Дуже волого даже.
Ну це воно буквально пару днів, а далі підсохне.
Да. А вже верхні грядки там уже й підсохло.
Там сухі вже. О, та тут дивись, я воно підпушила все і вже яке сухе, тому що тут же ж було під плівкою, то земля.
Все, ми її зараз накриємо. І хай тепленько вона.
Ну, вже дивіться, які. А то я близько не показував. Ось. Красавчики повилазили.
Ну да.
Ось. Вон там. Там. Ну, зараз накриємо. Тут Віта ще он полуницю.
Полуничку теж прорихлила, прорвала бур'яни. От. Ну, тут таке, не знаю, це, мабуть, останній рік, мабуть, тут буде ця грядка.
Ну, ти так і казала раніше, що останній рік і потім ми вже виведемо.
Тут ось оці привела в порядок наші грядочки. Бач, скільки немає, повипадало. Он там, там, і тут, і там.
Та не тільки ж повипадало, кози ж поїли в свій час.
Вони вже й там скубали. Он там з того боку я бачила по.
Ага. А в них тут дорога через нашу ділянку, отак, отам, ось тут, не пам'ятаю, на водопій вони ходять.
Та ти ж уже розказував. На водопій.
І по путі.
Ну, вони вже закуси випили і закусили.
Да.
Не треба ж. Часник он росте, я його вже не було давно.
Смачненький, ой, який часник уже виріс. Віта щось сказала, тут горох поганенько посходив.
Ні, цей він зійшов добре, але він примерз ранній.
Ні, не цей, а ти там посадила ж іще.
Ну, той, ну ще не знаю, поганенько. Тут воно, бач, як примерз. О, нижній ці. От. Маруся.
І Маруся, а як же?
Маруся, вилазь.
Як же ж без Марусі?
Поганенько. Поганенько кріп петрушку, бачиш?
Не бачу. У нас...
Другий рік вже і різне ж насіння. Чого, дивися, цього року є, дивися, от ось один, ось другий, а ось буде те, а ось уже не буде.
Ага. Інші роки тут було і кропу,
Та не товчись, там ще вон полуниця поріз.
і петрушки, прямо не знаю скільки. А це в прошлому році щось у нас не є. І зараз
Ну, я ще раз попробую посіяти.
насіння погане чи що?
Насіння є. Я посію, а що, мені ж кропу і петрушки треба?
Ну, понятно. Мати грядки <laughs> і мати кропу і петрушки, якось воно. Полуничку останній рік отсюда прибереться.
Черенки, бачиш, поскубали. Мурав'ї, бач, що роблять?
Ага.
Гнізда роблять он. Я ж прополола, он вони знов зарихлили і знов повилазили. Треба чимось купити якогось їм добра і понасипати. Тому що і там я порозгрібала. Вони ж потім на кущі отак роблять піраміду цю, і тоді ні ягід нема, ні куща немає.
Хотів сказати, як полуничка, якщо останній рік прибереться, бачите, як повело все це, то я ж оцю не доробив, щоб тут же полуничка. Я ж відкопую потім.
Ну, ми її викопаємо,
І зробимо вже так, як я ось поробив. Бачите, вони рівненькі, всі тримаються. Ну, да.
викидаємо землю, потім Закладемо.
Ми ж ті грядки викидували землю, закладували туди заново паливо, як <laughs> кажуть, листя, ще щось. Ну все, зараз накриваємо. Ну, ось такі справи. Так що з грядками все. Ну і зараз уже будемо садити наші ялівці.
Не всі.
Викопав до дощу і стояло, бачите, як їх, щоб зберегти з землею корінь.
Це ми попробуємо пересадити ті, що в нас там вже закрилися великими.
А я ж розказував, да.
Ну, да.
І ось такий один гарний.
Не знаю, чи приживеться чи ні.
Я його ледве викопав. Там корінь.
Ну, я його хочу ось на цей пагорб посадити, на гірку, щоб він отак весь тут ліг.
Вон там вже місце якби є. Зараз. І ще у нас два там за хатою стоять, і ще покажемо. Зараз посадимо цей кіт. Ні.
Ну, ти поки давай лопату.
Так, ставлю. Ставлю на штатив і будемо копати.
Так, я знайшла добриво для хвойних.
Добриво.
Ну, да, його ж.
Землю ось Віта буде в яму кидати. Піску я приніс відро.
Ну, будемо мішати. Ні, ти це, дивися отим боком туди. Ні, то дуже високо.
Отут?
Отут, ось сюди аж, мабуть, да.
А, ось тут, да?
І яму ж ти ж по корінню дивись. Корінь який.
Щас я візьму більшу лопату, там, де я відкопую майданчик. Ось тут ти казала, да?
Ну, десь так, да.
Ось тут.
Ну,
Так.
отак, щоб і сюди, отак.
Ага, кидаю наверх, щоб зверху краще ж загрібати потім.
Ну, да, ми ж потім будемо, тому що яма буде велика. Тому що там корінь такий, і треба його розкласти, щоб він же ж прижився, ліг в різні боки. Це ж не ті, що ми купили.
І вже великий. Я ледве його викопав, там такий длиннючий корінь був.
Угу. Так, не наступай же ж мені там.
Та стараюся, а що робити?
Ти глибину давай.
Зараз, мені ж треба по контуру поки обкопати.
Тут же в нас колись трохи щебінь лежав, чи що у нас тут було?
Ні, це горка, я думав її прибирати, Віта сказала, хай буде, воно буде нормально.
Ну, не кидай аж далеко.
Це в нас коли скважину бурили. Вони тут яму для промивки, воно ж там водою в них проведено.
А, то сюди. А землю кидали сюди.
І тут була яма, а землю кидали сюди. Потім
Ну, ти загорнеш мені там.
Да. А потім ту яму закопали, а ще ж земля була і зі скважини, як бурили.
Я думаю, хватить.
Хватить.
Ну, да.
<laughs> А то зараз до води, до води докопаюся.
Ще до води доберешся. Та ні, то ти вже точно. То розбери його.
Так. Все.
Ти ж сам його вкладав.
Так, ось. Зараз розберемо.
На, сам розкажу, бо ти затягнув.
Так сам розберу. Ну от, я тут зав'язав на два вузли.
Мені ж треба глянути сам корінь.
На, дивись.
Ні, то ти його підніми мені.
А там земля лишиться.
Ну, то хай буде, ми її так, ми її висипемо.
А там земля хороша, то що я туди підсипав.
Бери оцю землю, щоб він привик. Ти мені
Оцю туди, да?
Да, висипай.
Все, рівняй.
Та подожди ж, я ще докидаю піску. І ще ж це є землі.
І ще й добриво ж ти говорила. Чи...
А я ж налила у воду, насипала, да, воно розчиняється, як будемо поливати.
А, ти в воду. Поняв, а я думав прямо туди.
Ні.
І все, буде їм земля вже трішки краща, чим там була на <laughs> скосогорі на тому. Ну що, роби ямочку, я зараз його ставлю.
Та подожди, я ще ж накидаю трошки цього ж, щоб коріння не їли.
А, це проти медведки разної Да, і так не тільки жуків, тобі сказали і для іншого чогось там воно.
Ну, проти жуків оцих, що у нас тут живуть. Ой, чуть-чуть. Ти став мені, я подивлюся, а потім будемо дивитися.
Так. Так, якою стороною? Він сюди спускається, то отак же ж, навірно, його.
Да, да, да.
О, да, ось так.
Сюди.
Отак.
Ну да.
Диви, нормально?
Трошки не так викопали.
Нічого, підсипеться, якщо треба. Годиться?
Да, піди.
Піде? Ну то я тримаю, а ти підсипай.
Глибше надо.
Глибше?
Ага. Ну, воно ж на схилі буде.
Ну, чуть-чуть отут прокопай ще. Ось сюди. Чуть-чуть.
Ні. Корінь то тут буде.
Угу.
А ну, давай став.
Ну так уже ж глибоко. Ти хочеш його взагалі в землю закопати? Ну все, посадили. Прийшлось трішки <laughs> пересаджувати, здвигати.
Він великий, трамбувати прийшлось вручну.
Да. І трішки не так ріс, як потрібно, і ямку прийшлося розширити в ту сторону і ближче до камінця. Ну, а зараз ось як буде самий раз.
Ну він сам собі потім розправиться.
Він потім камінець змиє.
Головне, щоб прижилося.
О, от грязюки там. То накидали землю. О, і все. Буде то, що треба. Хай росте. І ще в нас два невеличких лишилось. Цей трішки більший, бачите, ось він довгий такий. А цей зовсім маленький, тут він на кілька частин даже розділений, одного корня якби і нема.
Чай.
Все, посадили ми ці три ялівця, а вийшло 5. <laughs>
Ні, ну там паростки невеличкі, то ми їх туди рядом натикали. Саме головне, ми цей пересадили, щоб прижився.
Ось, він гарно тут якраз
От. Тому що буде шкода дуже, якщо він пропаде. Ну, будемо поливати.
вийшов.
І там біля камня розлоги такі, його потім хай я попришпилюю гілки, тому що ми поливаємо, бач, а воно розповзається, вода по схилу біжить.
Он там біля Да. Віта присипала вже гілки землею, щоб пускало корні.
Угу.
Ну, ось ці два гарно будуть, вони приймуть свій вид іще, коли трішки укоріняться. І ось біля цієї,
Біля цього камня ми тут уже маленькі понасаджували, побачимо. Будемо сподіватися, що так.
он, розділила Віта сюди, бачите, ось такий, он там трішки і там трішки, на три <laughs> частинки. А він там і був не один корінь.
Ну там пагінці були.
Ну, вони з корнями. Відрізалось, як викопував.
Угу. Ну, побачимо, будемо поливати, підживлювати. І, дай Бог, приживуться, буде краса. Зараз воно ще нема такого вигляду, тому що тільки пересадили, ще нічого не зрозуміло. Поробиш мені шпильки такі, щоб я туди повтикала.
Ну, з проволоки, да.
Проволоки, да, з проволоки, да.
Да. Проволоки.
Проволочився.
З дроту.
З дроту.
Дріт. <laughs>
От, і я їх попришпилюю, щоб вони нікуди не ковзалися, і може вони пустять нижні корінці. Ну все, поки все на сьогодні.
Так.
Заморилася, захекалась на горбку, чуть не покотилася з нього.
А на горбку дуже незручно.
Земля сунеться.
Ну,
Треба тримати і сильно багато землі під низ, щоб воно ж не було повітряних там кишень.
Тому що якщо будуть повітряні кишені, то воно ж і не приживеться.
Ну що, все. На сьогодні все. Для вас все. В цьому влозі все. Так що дивіться нас, підписуйтесь, ставте вподобайки. Ну і хочу нагадати вам про стратегію онлайн-гри, де можна постійно заробляти добрі гроші. Хлопець винайшов цю стратегію і користуйтесь, поки вона працює. Ось сюди. Дивіться прямо зараз.